Привіт! Аналітична спільнота на зв'язку System GURU Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник досліджуваної організації. Порівняємо поточні фундаментальні показники організації Semtech Corp, тикер S M T C. Огляд базується на актуальній інформації на момент восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Semtech Corporation належить до підкатегорії Prime Electron. В аналізі беруть участь шістдесят чотири компанії, що є дуже репрезентативним. Шукайте таблицю замовлень у кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус п'ять цілих п'ять десятих з десяти балів, середній результат за підкатегорією – одна ціла сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Зазначимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки мінус п'ять цілих п'ять десятих балів від Semtech Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Semtech Corporation і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що понад дванадцять місяців акції Semtech Corp показали зміну на мінус чотирнадцять цілих чотири десяті відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією мінус одинадцять цілих сім десятих відсотка. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація корпорації Semtech Corp оцінюється в дві цілих сорок п'ять сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії п'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. Semtech Corp має частку нуль цілих чотириста п'ятдесят три тисячні відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в нуль цілих п'ятдесят три соті мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить сто тридцять мільярдів доларів. Semtech Corp припадає нуль цілих чотириста дванадцять тисячних відсотка частки. Провівши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Semtech Corporation у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить нуль цілих чотириста п'ятдесят три тисячні відсотка. Капіталізація балансу нуль цілих чотириста дванадцять тисячних відсотка.
Це на дев'ять відсотків менше частки мінової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус один бал. Фінансові зобов'язання аналізованої компанії складають нуль цілих п'ятсот сімдесят одна тисячна мільярда доларів США. Заборгованість до балансової капіталізації становить сто сім цілих сім десятих відсотка капіталу компанії. Рейтинг за рівнем боргових зобов'язань компанії погано мінус один бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній у підкатегорії двадцять три цілих п'ять десятих, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості до показників прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто шістдесят два долари мільйони. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. А це дуже погано для перспектив компанії. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре одного бал. Відношення вартості компанії до доходу становить дві цілих сім десятих. Середній показник у підкатегорії становить дві цілих дві десяті, що на двадцять три відсотки вище середнього показника в підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала дев'ятсот десять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Це дуже погано для ціни компанії. Оцінка показника прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус одного бал. Націнка становить мінус сімнадцять цілих вісім десятих відсотка при середньому по підкатегорії дев'ять цілих три десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять сім цілих одна десята відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустима мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих двісті чотири тисячні відсотка, що на сто двадцять два відсотки менше частки ринкової капіталізації. Цей факт свідчить про дисбаланс біржової ціни компанії Semtech Corporation, ймовірно, до переоцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює одна тисяча триста тридцять дві тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії шістсот тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто двадцять два відсотки. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії терпимо нуль балів. Сума прибутку на одного працівника мінус вісімдесят вісім цілих одна десята тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить двадцять п'ять цілих п'ять десятих тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті сорок шість відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі на одного працівника компанії становлять чотириста дев'яносто п'ять доларів тисяч. За підкатегорією двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят відсотків. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції короткі на рівні сім цілих п'ять десятих відсотка із середнім показником підкатегорії дві цілих дві десяті відсотка. Це оцінка можливого короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять три відсотки для компанії Semtech Corporation. Для підкатегорії цей рівень становить двадцять дев'ять відсотків. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Semtech Corp. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно двадцять вісім цілих тридцять дві соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсусною оцінкою становить приблизно дев'яносто шість відсотків. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Semtech Corporation інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити угоду про продаж за ціною двадцять вісім цілих тридцять одна сота долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні двадцять одна ціла сімдесят вісім сотих. Stop Loss встановлено на рівні тридцять чотири цілих вісімдесят чотири соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Потім ордер автоматично закривається в кінці біржових торгів восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер І Ен Ес стане основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.